Ось і другий ряд борінок прилетів. Зараз встановлюємо. Так що далі буде. Оце воно. Оце робота. Двох рядів борінок. Не треба вигадувати велосипед. Цепки отам, планки, що хочеш. Ось велосипед уже видуманий. Два ряда і пішов. І отака картина. З чого починається заведення трактора? Правильно. З перевірки рівня масла. Свіженьке, ще майже й не їздив. Маса. І будемо робити пуск. Де ті ключі? Все. Чистенько, протерто, намито. Щас ще вонючечку повісив. І буде бімба. Хоча як протерто. Візуально видно, коли світиш, вже є й пилюка. Оце да. Ні стартера не треба перевіряти. Ви бачите, треба часи перевести, йо-моє. 5:13, зараз 6:13. Ні стартера, ні масу, нічого не треба перевіряти. Як воно? О! Все, бімба. Гріємось і виїжджаємо. Сьогодні буде рубрика «Чи він їх, чи вони його». Будемо дивитися і показувати вам. Так що не забувайте. З мене відос, з вас лайкос. Вони, по суті, безкоштовні. Кому не западло, підтримайте відос. Бо просмотри щось упали. Не знаю, то лі велика кількість лайків, то лі всі в полях і немає переглядів. Ну нічого, це тільки початок місяця. Ух, оце як пшикне, блін, можна і штани наділати, коли оце не ожидає, не очікуєш це. Цей компресор. За що я казав? А, йо-майо, перетикав опять часи. Казав я за те, що в полях, а, начало місяця. А далі ще ой, як багато всього цікавого. Так що підписуйтеся, хто не підписався, кому це дійсно цікаво, аграрна тема. Ну і ще раз повторюсь, з мене відос, а з вас лайкос. Гріємо і підцепляємося. Скакаємо по нашим неймовірним європейським дорогам. Дивіться, що ззаді висить. А ну, ставте на паузу і пишіть коментарі, хто перший репне. CLAas 150 сил, чи оця сцепка у 9 борін.
Пишіть ваші думки. <laughs> От це буде, да? Це такого ще не було. Значить, тим фахівцям, які ж будуть дивитися і сразу ж уже писатимуть: до такого трактора треба 20 борін, а не 9. Значить, сразу даю відповідь. Значить, дивіться. Перед тим, як з'явився CLAAS, Масей, були МТЗ. До МТЗ 20 борінок якоби важкувато, да? Чуть-чуть в кавичках. Він би то потіг, ну важкувато. Потім з'явився CLAAS, на прикладі нього розказую, да? І, соответственно, навісне то залишилося від МТЗ. Спочатку ж ми як? Купляємо трактор, а потім купляємо навісне, правильно? Як у нашому випадку. А не навпаки, купили сцепку борон на 20 борінок, а тягаємо МТЗоном тільки 15 штук, тому що 20 важко, правильно? Правильно. Так що всьому свій час, те, що є, те й тягаємо. 9 штучок, саморобна сцепка. Ціна питання, щось там, ну, по понтам, да, вона з нового металу, товщеного, там п'ятерка, шестерка. Хай прийду на поле, покажу мой маленький огляд, комусь може цікаво. Те, що маємо, я ж кажу, те тягаємо. Для того, щоб купити якесь прицепне, потрібно мати вже якусь техніку, з яким те прицепне буде агрегатуватися. А навпаки, я думаю, це бред. Треба спочатку чим тягати, а потім що тягати, а не навпаки. Є що тягати, а немає чим. Ну це ж теж не цікаво. Так що всьому свій час, дай Бог, доживем, переживем і купимо те, що книжка пише. Що я хотів? Хотів спитати, оце ж, якщо 150 кінських сил в тракторі, шлейфову борону якої ширини потрібно під даний трактор? Бо в нас же ж виробники ж заявляють, що в нас і 7 метрів 110 трактор чи 120 потягне, а насправді я в це не вірю. Бо должно бути ну, якісь адекватні норми. Те, що там він його потягне, питань не є. Скільки там, 6 кілометрів, да? Якщо потягне. А для шлейфа потрібна швидкість. В порівнянні шлейф чи зубова борона, як на мене, шлейф все-таки робить грядочку. Борона це теж хорошо, в два ряда ще краще. Але вже якоби колгосп старе. Не то, що там не оправдане, не то, що там воно щось якесь не таке. Ну, в порівнянні зі шлейфом дійсно не таке. От шлейф, то іменно то, що книжка пише. Сонечко встає, ну все як має бути. Зараз приїдемо, на пшеничку подивимося. Розцепимося, зацепимося і в роботу.
Пару-тройку чи годин попрацюємо і назад на базу. Ну, далі, в общем, розкажу це все діло, покажу. Так що сильно, сильно не гніть там такий трактор, а такі борони. Що є, та й тягаємо. Тільки буде перша можливість, купимо щось толкове, щось побільше, широко захватніше. А поки що є оце, і цьому раді. Тим більше за один сезон поміняти парк техніки і з навісним, ну це якоби прямо аж ну, нереально. Потрібно определятися, то ли ми беремо техніку, то ли ми беремо агрегати. То моя думка, що треба взяти техніку, накласти на неї якесь навантаження, а потім вже, дасть Бог, купити той чи інший агрегат, який підходить саме під ту чи іншу техніку. І оце що ще посеред села мусор. Ну я бачив, бачив, такого ще не бачив. Диви. Ну це просто, це просто. Це хтось їхав, з вікна льоп, порозсипалося, порозліталося. О, чого воно в нас так? Та хто знає, чого воно в нас так? Та тому що люди ми такі, правильно? Правильно. Так, прямо на поле, з вас лайкос, погнали. Так, ну я на полі. Мені, виходить, треба отуди на угол пшениці, щоб не їхати мені отак аж круг, аж до тієї посадки, то я зараз розцепляюся і прям пішов по цьому, по нашому, по своєму, скажімо так. Шлейф зробив красоту. Тут би зараз, мені кажеться, аби нашими зараз оце ще боронками пробігти. Інтересно, чи оцю грудочку прозбило б чи ні. Ну так вроді би давиться. Хрень я зна. Зараз ось проїдемо, дай побачимо. Значить, пару слов про борони. Ручна робота, скажімо так, весь метал замовляли прямо на заводі, все офіційно, потовщене. Тобто можна там четверочку, да, у нас там п'ятерочка, можна п'ятерочку, а в нас там шестерочка. Принцип який він? Притика, зараз ставляємо її, оцепляємося, переїжджаємо в транспорт, в робоче, нацепили на рамку, колеса, стойки закинулися, колеса поставилися на края, ну, скажімо так, упори такі. Так воно це все діло розварено. Можна було б, звісно, прицепити зараз два ряда борін. В нас вони є під цю махіну. Це було б ісключительно, але я думаю, такої потреби нема. Ну, щось я так думаю. А ми зараз побачимо. Плюс немає можливості. Всі ще сплять, це я вже один в поле вилетів і зараз буду працювати. Так що то такі діла. Перецепляємося і їдемо туди. Як воно це діло получатиметься, покажу вам. Так, ну що, пробуємо, держимо курс нам туди.
Він їх не чувствує. Де один. І погнав. Ну, не розбиває, я вам скажу, ту грудку, яку я думав, зараз розіб'є. Да, вроді би картинка краща. Питань не є, але. Ні, ну в два ряда. В два ряда, звісно, була б бімба. Блін, я щось дивлюся, зелень вже пішла. Це, звісно, впоперек, це тільки я можу їхати. Ну, зато ж не об'їжджать, да? Зелень пішла і масово ось свіріпа, дивись, стоїть як квітка вже. Ні, не свіріпа, а там таке на моркву похоже. Як воно називається, не знаю. Ось прям вообще зелень. Охренеть можна. Коли ж воно співає? Да, тільки ось пригріло, що плюс вище 20 температура стала. І все, сразу. Сразу бур'яни ось. Як морква, типа, похоже щось бадилля. Я не в курсі діла, що воно, яке воно. Зараз ось доїжджаємо до пшенички, зараз ранішню пшеничку. Глянемо, подивимося. Да, понятно, що це борони для нього дітські, ну, що маємо, те маємо. А пшеничка то красота. Є і цвіт, і фон, і все. Так, це щось тут. Це не наше, це холдинга. Тут колдою. Я з боронами, так що можна проскочити і по їхньому. Це нічого страшного. Пішли глянемо на красоту. Ці двері ще скриплять, коли я їх помажу, йо-моє. Да, да, народ. Ті сплошні посіви писали мені хтось, що посієш, більше ти сплошним посівом сіяти не будеш. Тільки оце перехресне, а це треба буде виключати. Та диви, яка світла кажеться. Якось камера не фокусує, не передає той колір. Ти що, ти що? Завтра ми її плануємо підживить. Підживить в плані аплікатором внести КАС. Ну, це, звісно, та, що краще розкущена, та, що раніше посіяна. Там ще далі чуть-чуть менша фаза розвитку, але є але.
Прямий посів по сої. Гепнули ми тут були 127 кг, якщо на круг кинуть, бо я там тикав, клацав, як мені захотілося. По краю кидав більше, по гонам 110 чи 120. Ну, не буду, коротше, брехати. А так взагалі обалдеть просто. Що буде далі, яке воно буде, не знаю, ну я в захваті. Я в захваті. Є тільки маленьке, але, значить, оце де оці рештки, що вилітали із комбайна, що так ото невеличкий валок за комбайном ложило, ті, що не попадали на різку. На даній пшениці Леммі видно, так як проти сонця ми дивимося, видно пожовтіння, це іменно де оцей валок. Я отсюди його бачу, може, камера і не передає. І регулярно комбайн отак їздив, і оце так само пшениця у нас є іменно ця Леммі прижовтівша. Там у нас посіяна Red GT, вона в меншій фазі, да, питань не є. Але там же ж суть та сама, посів той самий, після комбайнів тих самих. Але там цього нема. Ну хай, то пшенички то буде окреме відео, але я не можу зрозуміти, чи це сортова особливість, чи азот. Ну, опять же ж питання в тому, що азот однаково внесений, що там, що тут. Просто може там фаза розвитку менша, і вона потребує типу його менше. А тут типу більше, потребує більше. Ну не знаю. Я не агроном, не фахівець, хто зна, хто зна, чесно кажучи. Просто я. О! Ось, о, бачите? Просто я вражений з даних посівів. Просто це вам не зернова сівалка. Це, звісно, точний висів, є точний висів. На наступний рік, правда, будемо виключати ці section контролі. Хтось запитав, як ти відносишся до квадратно-гніздового. Ось, будь ласка, квадратно-гніздове. Не бачу я в ньому позитива, тут загущення, хіба що треба було сіяти на порядок рідкіше, тоді воно може було б щось би оправдувало. А так, я не бачу позитива в ньому абсолютно ніякого. У пшенички, до речі, земля, видно, що чорна, мокра, а от уже на чорній землі вітри в нас 2-3 дні такі мощніші, і сонце, соответственно, температура плюс 20 і вище, 23-24, то земля вже там, де без решток, а повністю чорна, як ось в даному випадку, то вона якоби суха. Ну, по наружі. Під низом, понятно, що он сразу і волошка є. Так що переміщаюся отуди на поле і включусь. Так, народ, ну що ми маємо? Маємо ми те, що може навіть чуть-чуть і пізнувато. Треба було вчора. Ну, вчора була неділя. В неділю ми без потреби стараємося не працювати. Вчора було б ідеально. Сьогодні є чуть-чуть момент. Звісно, це красота. Ну, ось яке було, да?
І ось що ми маємо. Тобто, якоби назвемо цей процес. Десь вологу закрили, десь чуть-чуть підрівняли саму площу, десь розтягнули оці валки після комбайна. Тобто, в принципі, багато ми на цьому не втратимо, буквально, може там, я не знаю, пару-тройку годин. І та хай по 5 літрів поберу по максимуму 22 гектара, 100 літрів солярки. І ось цей бур'ян, що я казав, як морква, бачите? І вже лізе папуас. Ну це, по-моєму, зимуючий, якщо я не помиляюсь. Отакий попадається і на пшениці. Тут в нас були рештки залишені, стерня залишена в зиму. Потім культиваторами, відео є на каналі Білоцерківське, ми з Колею скажімо так, закультивірували, перемульчували. Питання було тільки оце по цих валках, які не попадають в комбайні в різку. А так, отак воно розробилося. В принципі, можна б сміло було, якби щоб сьогодні-завтра сіяли. Культиватор закультивірував і забувся. В два ряда борінок було б краще. Ось, допустим, тут така, як глей, бачите? А верхня ось грудка, вона розсипається. Як на мене, треба два ряда лап. Ну, зараз приїде батя. І може бути, що все-таки нацепимо два ряда борінок, і це буде взагалі робити попіл. В принципі, цій грудки я нічого грандіозного не бачу, абсолютно. Культиватор її должен дорозбити. Ну, отакий фон виходить. Це я додісковував та з того краю ж їхав, щоб не об'їжджати опять в круг, та попер сюдою. Ну і в итоге диски ж одна сторона риють канаву, таке воно є, і не сильно його борони зарівнюють. А в два ряда, звісно, я вам народ скажу, була б бомба. Бомба. І чим далі, хорошо, що я рано і приїхав. Сонце встає, починає підсихати, і вже отам я, допустим, їхав, там взагалі пилюка вже стули така, що я ті дам. Треба було вчора. Ну вчора була неділя. В неділю, я ж кажу, про праздники в неділю ми стараємося без потреби не працювати. Це не посівна. Так що народ, печем. Як підцепимо двоє борінок, якщо підцепимо, покажу. Якщо не підцепимо, скажу, що покажу, вірніш, що вийшло в кінечному результаті. Пшеничка, класик, боронки. Ну і я ззаді ляпаю язиком. Так що давайте, не забувайте за лайкос. Далі буде. Покажу ще процес із трактора.
22 кілометра, 21, 22 там міняється. Оце вам і вроді би, якоби, да, хтось той, що напише, ой, вони маленькі. Да, вони під МТЗ робилися, але МТЗ 20 кілометрів з ними ніколи не їздив. А тут ось Гарій пішов. Соответственно, більша скорость, краще розбивання решти. І бачите, от уже яка пилюка йде. І те, що прокоментую ще ж про автопілот. А це ж перекриття йду однієї, де півтори, де може і двома боронками. Йде перекриття. А так би на автопілоті йшло б воно собі, ну максимум на пів борінки, ну хай на борінку. А перекриття це наші гектари в кінечному результаті і перерозхід топлива на тих же самих гектарах. Ну і плюс, як ви можете бачити, для тих фахівців, кого напрягає руль на автопілоті, коли крутиться, ось дивіться, або розбиваються отут розходники. Для того, щоб їхати хоч більш-менш рівно, потрібно крутити рулем. Ось так само я його кручу вліво, вправо, куди там потрібно, щоб більш-менш їхало воно рівно, це все діло. Соответственно, так само і автопілот електромеханічний, він іде з крутінням руля. Тобто смикає його туди-сюди, туди-сюди, підрівнює, щоб було рівненько. От вам і відповідь на те, що чи розбиває, чи не розбиває. Тут ось так само, ось печеш, бо я зна, вправо глянув, вроді би перекриваєш, ліво глянув, йоп, не перекриваєш, давай туди, в ту сторону, в іншу сторону. Тут проти горба чуть-чуть важкувато. Зараз бистренько це все діло пробіжимо, зробимо і на цьому діло закінчилось. Може, я поки батя <laughs> приїде подивитися на роботу, вже, блін, я півполя жахну, то, естественно, який другий ряд борінок. Логічно, логічно. Це Бог його зна, куди його їхати, як його їхати, аби ще рівно міг їздити без автопілота. Того привикали автопілотами. Рівно їздить. Руками треба вчитися їздити рівно. Согласен, согласився повністю. Так що печем. Ось і другий ряд борінок прилетів. Зараз встановлюємо. Так що далі буде. Ну що, пошліть, покажу роботу двох рядів борон. Тю, йо-моє, заскочила, чого ти заскочила? Оце робота, яка має бути.
То труби, цепки, ось велосипед уже видуманий. Якщо ми говоримо саме про зубові борони, оце. Два ряда, ні цепків, ні труб, не треба нічого. Все, попіл. Десь оця грудочка ось, вона від руки ламається. Оце, це все фігня ось. Якби щоб атрії сіяти, якщо тут атрії сіяти, не треба навіть культивувати. Атрія його загоне в оце тверде, на положені нам, на положену глибину дюйм, дюйм і чуть-чуть, і все воно буде лежати. Це робота в два, кажу, в два сліди, в два ряда борін. Оце, це бомба. Да, швидкість зменшилася, вже не 22 на спідометрі, 17, але ось яке було, ось яке стає. Ну, що ще треба лучше? Ну, є, да, оця ось грудка. Ну вона, хоп, хоп, вона розпадається. Це взагалі не критично. Вже батя каже, що може перед посівом борони, це швидше, ніж культиватором. Протягнув атрія його на той світ загони, понятно, що УПС-кою, щоб там, яка б вона там би не була золота, оце вона. Так ні, посіє, почому? Посіє. Питань не є. Та ні, анкерний сошник, воно ж ось м'якеньке, а ось вже тверде. І земля, гляньте. То, яка б вона не була, та УПС, я думаю, сюди вона не залізе. Ну, залізти залізе, але все одно десь нерівності вона десь би вискочить. Це анкер є анкер. А сошник дисковий зі зміщенням плюс пневмодогрузка, це все-таки це вещь, плюс точний висів. Ну тут це тормозив, то, естественно, канавка так ось. Ну, блін, ну красотень. Гляньте на цю площу. Може б, звісно, вчора було краще. Може. А може було б і хуже, хто знає. Може б учора, блін, мокре було, сиріше і не так би розроблялось. Але вчора неділя. В неділю ми не працюємо. І так гріхів у нас вистачає. Вистачає з головою. Ось тут переходимо далі. Ще, кстати, момент, народ. Це вам для розуміння. Там, де культивірував я трьохлапчастим, три ряда лап на культиваторі. Там, де культивірував Коля, де набивало, де горнуло, де оці всі були моменти, розробляється гірше. Валок є, маса решток є, десь підзабило борони, десь там ще що-то, є момент. Ну а так, отака площа після культиватора по сої, по решткам, по прямому, так скажем. Ну і робота там. Звісно, коментуйте, Що воно, годиться, не годиться, може, ми щось неправильно робимо, може, ми не розуміємо щось, може, треба цепки ригати сюди, або труби, може, щось треба не то, це воно щось ні на що не похоже, це воно якесь таке, ні о чому, скажімо так. Так що що, відео будемо завершувати, ви коментуйте, не забувайте за підтримку каналу лайкосом. Всім дякую за увагу. Ну а я попік. Всім пока.